В хвилях світло грає, як у сні, тут таємниці вічні і ясні. Океан співає, шепіт бриз, в його обіймах затихає крик. Океан, ти мов казковий світ, тобі душа знаходить свій привіт, твої глибини, наче серця бій. Океан, ти вічний мій прибій. Там, де сонце доторкає воду, там життя знаходить свою свободу. Кожна крапля, мов життя світ, в океані часу вічний рід. Океан, ти мов казковий світ, тобі душа знаходить свій привіт, твої глибини, наче серця бій. Океан, ти вічний мій прибій.
Вітаю, любі друзі! Я гном читайлик, який дуже-дуже любить читати книги і розповідати про книги. Чудес в океані зустрінеш немало, ростуть там садами коштовні корали, і рибки барвисті, мов зграї пташок, кружляють між їхніх яскравих гілок. Щороку, 8 червня, людство відзначає Всесвітній день океанів. Дата була затверджена у 1992 році на Всесвітньому саміті ООН з довкілля і розвитку в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Задля чого був потрібен цей день? Задля того, аби нагадати суспільству про провідну роль Світового океану в повсякденному житті людей, а також привернути увагу широкої спільноти до екологічних проблем Світового океану. Світовий океан – це серце нашої планети. Він регулює клімат, виробляє кисень, щороку годує мільйони людей, є домівкою для великої кількості тварин, дає людям важливі ліки. Океанські простори служать зручними шляхами для транспортування людей і вантажів, забезпечує людство прісною водою. На Землі існує 5 океанів: Атлантичний, Тихий, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Однією з найбільш характерних рис океану є його безмежна блакить.
Колір – результат того, що промені сонця поглинаються поверхнею води. В океані є інтернет. Телекомунікаційні компанії таким чином підтримують міжнародний зв'язок. Найглибше місце в океані набагато глибше, ніж ви можете собі уявити. Це Маріанська западина. Її глибина 10 994 метри. Еверест з легкістю би помістився в Маріанській западині. Більшість вивержень вулканів відбувається під водою. За оцінками експертів, під водою знаходиться 1 мільйон вулканів. Деякі з них вже вимерли, а деякі й досі активні. Ми нічого не знаємо про більшу частину морського життя, що ховається під водяною гладдю. Але є прогрес. Кожен рік описується в середньому 2000 нових видів. І хоча людство ще досі не розкрило багато таємниць океанів, але вже встигло їм нашкодити. Щороку в світовий океан зливається більше 7 мільярдів тонн пластику. Риби в північній частині Тихого океану проковтують від 12 тисяч до 24 тисяч тонн пластику кожен рік. До найбільш шкідливих забруднювачів Світового океану належать нафті і нафтопродукти. Їх потрапляє в Світовий океан кожен рік від 5 до 10 мільйонів тонн. Сьогодні я прочитаю вам казочку від нашої української дитячої письменниці з Рівненщини Віри Провоторової, яка показує діяльність людей, негативну діяльність людей на мешканців океану. Віра Провоторова. Маленька історія про велику доброту. Океаном новина прокотилася аж до дна, що мале черепашатка нині, роблячи зарядку, в час ранкового приплива в пастку втрапила жахливу, в целофановий пакет. І ні взад, і ні вперед. Плаче мама черепаха. Ах, я мама бідолаха, тут вузли такі міцні. Ох, помог би хто мені. Ті, хто зліва, і То справа, поспішають всі у справах, а медуза зразу в тінь, бо напружуватись лінь. Обізвалася акула. Вибачайте, я забула, я прийшла б на поміч рада, та спішуся на нараду. Тут озвалась риба пілка. Я живу де дуже мілка, тож на справжній глибині дуже боязко мені. А одна із восьминіжок, із усіх пруткеньких ніжок, поспіша на допомогу, ледь подужала дорогу. Стала всі вузли, що сили дуже спритно, дуже вміло в різні боки розтягати і малечу визволяти. Вільне знов черепашатка, черепашече дитятка. Риби пилки акули так до речі й не збагнули, що у ніжках лиш на трішки справжня сила восьминіжки, бо насправді у житті справжня сила в доброті. Бідна ж мама черепаха натерпіла стільки страху, тож просила передати і дорослим, і малятам. Пластик різний, целофан, не жбурляйте в океан, ні у море, ні у річку, навіть в зовсім невеличку, бо водою геть усе по всім світі рознесе. На біду черепашаткам, їхнім мамам, їхнім таткам. Тож, друзі, я сподіваюсь, що ви ніколи не залишаєте після себе сміття ні в лісі, ні біля водойм, тим самим рятуючи життя багатьом тваринам. Тож, друзі, давайте бути дбайливішими і добрішими до природи, а також до всього живого, що нас оточує.
Сльози океану, солоні й гіркі, вода тремтить, мов ноти у мрії. Риби мовчать, мовчання болить, світ у безодні часом горить. Океан кричить, але ми не чуєм, хвилі шепочуть, та ми їх ігноруєм. Час вже діяти, час вже змінити, бо без океану нам не прожити. Пластик, що плаває, мов чорні сни, тіні кораблів ховають глиби.
Черепахи в пастках, вмирають вони, а ми все дивимось, як на картини. Океан кричить, але ми не чуємо, хвилі шепочуть, та ми їх ігноруємо. Час вже діяти, час вже змінити, бо без океану нам не прожити. Кожна крапля — це життя на землі, кожен ковток — це надія в імлі. Не час мовчати, бо час вже прийшов, дай океану свою любов. Океан кричить, але ми не чуємо, ми не чуємо, хвилі шепочуть, та ми їх ігноруємо, ігноруємо. Час вже діяти, час вже змінити, змінити, бо без океану нам не прожити.